До вашої уваги Kia Optima дві тисячі сімнадцятого року, два літри гібрид. В дуже гарному темно-синьому кольорі. Пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів. Витрата палива у даного авто по місту в районі шести літрів. Ось такий у нас задній ряд. Все ціле, не затерте, у дуже гарному стані. Та передній ряд. Повний електросклопакет, електродзеркала, пам'ять сидінь водія, електроручник з автохолдом, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, монітор, мультируль. п'ятдесят чотири тисячі міль, це вісімдесят сім тисяч кілометрів. Також є безключовий доступ. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, звертайтесь на майданчик Хапай Авто, місто Одеса, вулиця Аеропортівська, двадцять дев'ять. Ціна на дане авто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів.